Встали зранку, поснідали, прийшов час обіду. Не захотіла малеча обідать. І що, рішили ми з чоловіком проїхатися в ліс, взяли з собою термос із супчиком, бутербродики, гуляли, гуляли і натрапили на оце диво. Хто це його понаривав, не знаю. Ось одне. Нори, такі нори. Малеча злякалася, з'їла все, що і хотіла, і не хотіла. Чи це лисиці? Чи ж хто це його понаривав? Вон далі. Це ж так, так цікаво, хто це його понаривав. Ну, схоже, що лиси. Лиси так риють нори. Глибоко під коріння під дерева. І тут аж якось стрьомно. Нора, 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 і там нора. Тут колись була вирубка лісу. І оце вальожника, це вже саме дерево впало. З корінням стара така сосна, ух і стара. Ну оці нори, звісно. Гух, аж якось аж жутко трохи. Як скажете, що це за тваринка нарила такі норки? Да така глибина, туди і не долізеш. Час як вискочить, да цапне за руку. І не захочеш того лісу і того обіду. <laughs> Отакої. Виїхали на пікнік. А побачили оно що.